Криза перевиробництва Китаю. А ніхто не знає, як Китай переживе свою першу економічну кризу, так? Тому за 40 років. Вони, до речі, я думаю, теж побоюються, тому що вони теж читають свою історію. Китай все своє життя, ну от існування як цивілізації, був дуже нестабільним в дійсності.
І отримував піздюлів дуже часто. Теж треба врахувати.
Але це зараз привід для ресентименту.
Абсолютно.
Да, вони от що вирвали там французька, Британська імперія, Російська імперія, американці, німці, навіть Австро-Угорщина там була в 900 році, коли захоплювали Пекін, коли було повстання цих боксерів. Я там здивувався, говорю, там ще війська Австро-Угорщини було. Тобто там були всі європейці і американці. Там у них є ресентимент стосовно цього. А далі вони, ну, все ж таки, в Китаї такий снобізм є стосовно всього світу. Ми тут головна цивілізація. Ну, не без підстав, тому що у них, ну, історія, ну, безперервна історія, ну, вважає, там, скільки там, 10 тисяч років, яку можна порахувати і подивитися, там, да, фактично.
Ну, світ він взагалі шовіністський, at all. Ну, азійські країни, до речі, особливо. Там у Індії Greater India Concept і взагалі.
Ні, а тут ще накладається конфуціанська етика, да.
Меритократія.
Накладається, знаєш, от як я якось вичитав, що от ієрогліфи китайські, там, да, вони ж побудовані на зовсім інших принципах, ніж, наприклад, ну, те, що ми читаємо, наприклад. І, в принципі, вони так, там у них дещо змінюється мова, в принципі, оці ієрогліфи, які зараз є, ієрогліфи, які були там, наприклад, 1000 років тому і 2000 років тому, ну, за великим рахунком, вони можуть прочитати, наприклад, тексти, які були в тих часів. Це створює зв'язок поколінь завжди там, да. От ми зараз не можемо прочитати, що було в цьому, те, що, наприклад, ну, важко буде читати, наприклад, ну, навіть мову те, що до 17-го року, там змінювався алфавіт, наприклад. А я вже мовчу, що ти не зможеш прочитати цю правду там, Ярослава там, да, і так далі. І це створює зв'язок поколінь, і вони відчувають, що, ну, все інше, вибачте, ви повинні бути іншими. І вони готуються до війни. Підготовка до цього ведеться. Я вважаю, що от у 2020 році там цікавий фільм вийшов в китайському прокаті, всього-то 1 мільярд набрав. Ну, тобто весь Китай подивився. Суть фільму називається «Битва при Чонсонському водосховищі».
Дві частини.
Дві, да.
Чудовий фільм.
А це що таке? Це фактично діди воювали, надавали піндосам Де?
Конфронтація.
В Кореї.
Пряме зіткнення армії китайської і американської.
Звичайно. І американські, хоча там, до речі, в Кореї воювали не тільки американці. В Кореї це був все ж таки війська ООН, так?
Війська ООН.
Були не тільки американці, були майже всі країни, і австралійці, була Нова Зеландія, навіть Туреччина там була, за що одразу ж в НАТО була прийнята. Ну, не одразу ж вони в НАТО були.
Навіть Люксембург був.
Люксембург, так і так далі. Тобто сутність фільму, ти правильно сказав, сутність фільму ми наваляли американцям. Ну, як люблять росіяни говорять, наваляли піндосам, як вони говорять там, да? А це мільярд набрав в прокаті. Без ідеологічної підготовки, без, я знаючи, що як Китай все контролюється, щось підозрюю, що тут...
Ні, так там на початку китайського фільму затверджено Міністерством пропаганди.
Да, <laughs> затверджено.
<laughs> Ну там реально воно таке пишеться.
Штирлиц никогда не был так близок к провалу, да все і так було зрозуміло. Тобто вони готуються до цього, тому що вони розуміють, що зараз, ну як так, вони розуміють, що все рівно економіка, ну, попит в світі має свою стелю. Вони не можуть перебільшити цю стелю. І вони все рівно заткаються в кризу перевиробництва. Криза перевиробництва тягне за собою внутрішню економічну кризу, яка невідомо, як буде закінчуватись для Китаю. І відповідно до того, щоб внутрішню кризу, ну, нівелювати, потрібно її, як в будь-якому авторитарному режимі, перекинути на зовнішній контур. Це класика будь-яких авторитарних режимів. Тим більше накладається ще декілька тенденцій на, в першу чергу, економічні відносини. От те, що в економіці називається хвилі Кондратьєва. Це був такий російський вчений, який визначив, що кожне приблизно 40 років відбувається глобальна зміна всіх виробничих відносин. Ну, нові технології надходять і змінюється повністю уклад економіки. Да? От зараз воно там зелена енергетика, штучний інтелект і так далі. Криза. Далі. Демографічний дисбаланс Китаю. Через політику одна сім'я, одна дитина. В Китаї зараз величезний дисбаланс чоловіків і жінок. Чому? Тому що всі хотіли залишити сина. Там, хоча заборона була УЗІ, щоб визначити, знаходили, і це так робили. І є дисбаланс, наприклад, чоловіків і жінок. І тут питання в тому, чи може Китай зібрати 10-мільйонну армію?
Спокійно.
Якщо ще напружуться, можуть і більше. Да? Да. А далі, і далі питання їхньої промислової переваги. Вона нівелює нинішню міць Пентагону. От, наприклад, що показала українська російська війна? Що країна, яка теж проходила через деіндустріалізацію і так далі, ну, слава Богу, на якихось запасах, використовуючи ресурси може нівелювати війну ХХ століття. Танки, виявляється, це вже не головний. Авіація, виявляється, не факт, що воно працює як слід і так далі. Або, наприклад, те, що от СБУшники зробили з цим, з дронами, коли атакували стратегічну авіацію, там, да, третину винесли на території Росії. А хто сказав, що це неможливо, наприклад, зробити Китаю? Чи може Китай наштампувати? Ні, давай так підемо. Чи може Китай швидко, отак от, як експромт наштампувати 100 мільйонів дронів?
Ну, всі, я думаю, всі вже в цьому світі бачили це китайське шоу дронів.
Да.
Ну, ці рої дронів, це прикинь.
Шоу дронів це тренування, це фактично військове тренування.
Ну.
От те, що вони можуть, да, от це от такі цивільні технології там і так далі. Чи може 100 мільйонів надрукувати дронів? Я думаю, що може.
Та взагалі, он, зі спутника контейнер дронів скинуть просто на.
Да. Да. І, ну, наступне питання. Ну, пливе, наприклад, там, авіаносне угруповання США, там, один авіаносець, скільки там, 3 мільярди коштує, там, да? І все інше.
Ой, набагато більше, мені здається.
Ну, набагато більше, припустимо. Ну, рядом суховантажі підпливають на 30 кілометрів, там, да? Ну, 10 штук, наприклад. Відкривається палуба, вилітає. Ну, скільки треба, щоб забити авіаносець? Китайці порахують. Ми рахуємо, що 10 тисяч, але з запасом зробимо 20 тисяч. Там, да, вилітає 20 тисяч аналогів шахедів і летять в авіаносне угруповання.
Да?
І тут питання, а як і далі, що ж наступне, на що Китай розраховує, що демократичні країни, вони ж завжди не швидко діють. Хто більше і швидше може здійснювати, запланувати агресію? Авторитарна країна чи демократична країна? Звичайно, що авторитарна. От, і в цьому контексті те, що ми бачимо і санкційну політику, і все інше, процеси, якраз от що ми починали, ти почав, санкційна політика і все інше. Тут треба все в комплексі дивитися. Ну, наприклад, чого все рівно так тримаються американці за ту Росію? Там, да? Ну, тому що вони теж думають, а що буде, якщо Росія ж завжди шантажує розпадом? А що буде, якщо розпадається Росія, і ми отримаємо спільний кордон з Китаєм по Беринговій протоці? Одна справа, коли ти через океан, як говорив Трамп, красивий великий океан, ми далеко, а інше, коли ти Берингова протока, Арктика, скільки там кілометрів той Берингова протоки? 50 чи скільки там?
Ну, дуже маленьке.
Да? Дуже маленька там, да?
60, здається.
Тобто далі, наступне, з якої логіки вони виходять. Росія – це резервуар ресурсів, які не підконтрольні США. Ну, тому що вони по суходолу можуть вивезти нафту, наприклад. Тому США скрізь хоче, щоб Китай віз нафту виключно по океану. Тому що океани контролюють Сполучені Штати. Поки що.
На сьогодні.
Поки що. І тому політика вся США зараз реіндустріалізація, повернення технологій і створити економічну кризу в Китаї.